Коли ми дивимося у нічне небо, ми бачимо історію. Історію, написану світлом зірок, що мандрувало крізь мільйони років, аби торкнутися наших очей. Але є й інші історії, темніші, приховані у крижаній порожнечі між планетами. Історії про народження та смерть, про величні світи, що існували лише мить за космічним годинником. Більшість мешканців цього царства, поясу астероїдів, є мовчазними свідками минулого, уламками каменю та льоду, що так і не змогли об'єднатися у планету. Вони передбачувані, майже нудні у своїй одноманітності. Але серед мільярдів цих космічних блукальців ховається аномалія. Об'єкт настільки дивний, настільки не схожий на сусідів, що він змусив нас переглянути самі основи того, як будуються світи. Його ім'я 16 Психея. І це не просто камінь, це цілий світ, зроблений з металу. Уявіть собі кулю із заліза та нікелю розміром з невелику країну, що самотньо дрейфує у темряві за 400 мільйонів кілометрів від Сонця. Її діаметр понад 200 кілометрів. Її маса настільки велика, що вона містить у собі близько 1% усієї маси поясу астероїдів. Коли астрономи вперше направили на неї свої радари, відбитий сигнал був настільки потужним, настільки щільним, що висновок міг бути лише один: це не камінь, це метал. Але як такий об'єкт міг утворитися? У космічній колисці, де народжувалася наша сонячна система, легкі елементи, пил та газ злипалися, утворюючи кам'яні та крижані тіла. Метал, звісно, був присутній, але він був розсіяний, змішаний з іншими породами. Щоб утворився цілий снисний металевий світ, потрібен зовсім інший процес. Процес, що відбувається не на поверхні, а у палаючому серці молодої планети. І тут народжується найсміливіша і найдивовижніша теорія про походження психеї. Вчені вважають, що ми дивимося не на астероїд у звичному розумінні. Ми дивимося на оголене ядро мертвої планети. Мільярди років тому, на зорі сонячної системи, тут, можливо, існувала протопланета, можливо, розміром з Марс. Під дією власної гравітації вона розплавилася. Важкі елементи, залізо та нікель, потонули у її центрі, сформувавши масивне металеве ядро. Легші, кам'янисті породи утворили мантію та кору. Це був світ, що подавав надії, світ на шляху до повноцінного планетарного статусу. Але його доля була трагічною. У хаосі ранньої сонячної системи, де планети-ембріони стикалися у титанічній битві за орбіту, наш світ зазнав катастрофи. Один або кілька колосальних ударів, космічних катаклізмів неймовірної сили, буквально здерли з нього кам'яну мантію, викинувши її у космос.
Усе, що залишилося, це понівечене, побите, але неймовірно щільне металеве серце. Психея – це космічний труп, що розповідає історію про жорстокість народження планет. Ця ідея настільки захоплююча, що NASA не змогло встояти. Адже ми ніколи не бачили ядро планети. Ядро нашої власної Землі, приховане під тисячами кілометрів розпеченої мантії, недосяжне для будь-яких зондів. Воно абсолютна загадка, про яку ми знаємо лише з непрямих сейсмічних даних. Психея ж пропонує нам унікальний шанс. Шанс доторкнутися до будівельного блоку планет, який мав би бути назавжди похованим у їхніх надрах. Тому 13 жовтня 2023 року у подорож до цього металевого світу вирушив одноіменний космічний апарат NASA. Це не просто місія, це археологічна експедиція до залишків давно загиблого світу. Його інструменти – магнітометри, спектрометри, камери – стануть нашими очима та руками. Вони мають визначити склад психеї, її магнітне поле, її історію. Вони мають підтвердити або спростувати теорію про оголене ядро. Але що саме змусило NASA витратити майже мільярд доларів і відправити складний апарат у шестирічну подорож до цього дивного об'єкта? Інтрига полягає не лише у підтвердженні походження психеї. Відповіді, які вона зберігає, стосуються не тільки її власної трагічної долі. Вони стосуються нас, вони стосуються самої природи нашого дому. Які саме фундаментальні закони формування планет ми зможемо перевірити, вивчаючи цей металевий світ? І чому цей космічний труп може виявитися ключем до розуміння життя на Землі? Щоб зрозуміти, чому психея є настільки важливою, ми повинні здійснити подорож не в космос, а вглиб. Вглиб нашої власної планети. Під нашими ногами, на глибині майже 3000 кілометрів, знаходиться серце Землі, її ядро. Розпечена куля з заліза та нікелю, розміром з місяць, де температура сягає поверхні сонця, а тиск настільки колосальний, що здатний стиснути атоми у незвичні стани. Це ядро – наш невидимий захисник. Його зовнішня рідка частина, перебуваючи у постійному русі, генерує потужне магнітне поле – магнітосферу. Цей невидимий щит відхиляє смертоносний сонячний вітер, потік заряджених частинок, що інакше здер би нашу атмосферу і стерилізував поверхню. Без ядра не було б магнітного поля. Без магнітного поля не було б атмосфери. Без атмосфери не було б життя. Але ми ніколи його не бачили. Усе, що ми про нього знаємо, це тіні, які воно відкидає. Коли на планеті стається землетрус, сейсмічні хвилі проходять крізь її надра, і, аналізуючи, як вони відбиваються та заломлюються, ми можемо скласти уявлення про внутрішню структуру.
Це схоже на спробу зрозуміти форму меблів у темній кімнаті, лише стукаючи по стінах. Психея ж пропонує нам увімкнути світло. Якщо це справді ядро протопланети, то ми вперше в історії зможемо вивчити такий об'єкт напряму. Це все одно, що хірург, який усе життя вивчав орган за рентгенівськими знімками, раптом отримав би його у свою лабораторію. Ключовий процес, який місія має дослідити, називається планетною диференціацією. На зорі сонячної системи, коли планети-ембріони лише формувалися з пилу та газу, вони були більш-менш однорідними смішами. Але під дією гравітації та тепла від радіоактивного розпаду вони почали плавитися. І тоді сталося велике гравітаційне сортування. Важкі метали, як залізо та нікель, почали тонути, стікаючи до центру. Легші силікатні породи, з яких складаються скелі, спливали на поверхню. Так утворилася шарувата структура, щільне металеве ядро, кам'яниста мантія і тонка кора. Теорія виглядає стрункою, але це лише теорія, змодельована на комп'ютерах. Психея – це її фізичний доказ, що застиг у часі. Вивчаючи її поверхню, зонд NASA зможе відповісти на фундаментальні питання. Чи справді ядра складаються переважно із заліза та нікелю, чи там є домішки легших елементів, як от сірка, що суттєво впливає на температуру плавлення? Як саме застигало це ядро? Чи зберегло воно залишкове магнітне поле з часів, коли було рідким і оберталося? Якщо так, це доведе, що навіть невеликі протопланети могли мати власні магнітні щити. Але як саме огололося це ядро? Одна з гіпотез – це серія ударів в дотик. Уявіть не лобове зіткнення, а космічна ДТП, де інше тіло або кілька тіл здерли мантію шар за шаром, наче шкірку з фрукта. Кратери на поверхні Психеї можуть розповісти нам історію цих зіткнень.
Їх форма та склад можуть вказати, чи були вони зроблені кам'яними тілами чи металевими. Кожен інструмент на борту зонда Psyche – це детектив, що шукає докази. Їх форма та склад можуть вказати, чи були вони зроблені кам'яними тілами чи металевими. Кожен інструмент на борту зонда Psyche – це детектив, що шукає докази. Гамма-променевий та нейтронний спектрометр визначить точний елементний склад поверхні. Мультиспектральна камера розрізнить ділянки з різним мінеральним складом. А магнітометр буде полювати на привид магнітного поля давно мертвої планети. Разом ці дані дозволять нам, по суті, провести розтин планети, не торкаючись до неї скальпелем. Ми зможемо зазирнути в минуле на 4,5 мільярди років і побачити, як з хаосу народжувався порядок. Ми зрозуміємо, чому Земля стала такою, якою вона є, а не залишилася гомогенною кам'яною кулею. Знання, отримані біля Психеї, перепишуть підручники з планетології. Вони стануть основою для моделей формування планет не лише у нашій системі, а й біля інших зірок. Але, можливо, найдивовижніше відкриття, яке чекає на нас, лежить не лише у площині фундаментальної науки.
Адже якщо Психея – це справді металеве ядро, то її склад може приховувати не лише таємниці минулого, а й неймовірні скарби. Але що, якщо секрети нашого минулого – це не єдиний скарб, який приховує Психея? Що, якщо її цінність можна виміряти не лише в наукових працях, а й у цілком реальних астрономічних цифрах?
Існує цифра, яку важко осягнути людським розумом. 10 квінтильйонів доларів. Це 10 тисяч мільйонів мільйонів мільйонів. Це більше, ніж уся економіка нашої планети помножена на тисячі разів. Саме в таку суму оцінюють вартість металів, з яких, імовірно, складається астероїд Психея. Залізо, нікель, а також, можливо, значні домішки дорогоцінних металів, як от золото, платина, іридій, які під час диференціації також мали б опуститися до ядра. Ця цифра, звісно, є радше умоглядною вправою, ніж реальним бізнес-планом. На сьогодні ми не маємо технологій, щоб добувати ресурси на Психеї і доставляти їх на Землю. Сама ідея космічного гірництва все ще належить до сфери наукової фантастики. Вартість такої місії у багато разів перевищила б вартість усього, що можна було б привезти. Але місія Psyche – це не про миттєве збагачення, це про погляд у майбутнє. Це перший обережний крок людства до каталогізації ресурсів сонячної системи. Ми, як вид, починаємо усвідомлювати, що наша планета не безмежна. І одного дня, можливо, у далекому майбутньому, коли людство стане справжньою космічною цивілізацією, астероїди, подібні до Психеї, можуть стати не просто об'єктами наукового інтересу, а життєво важливими джерелами сировини для будівництва орбітальних станцій, кораблів та колоній на інших планетах. Психея може стати першим розвіданим родовищем у цьому новому безмежному океані. Місія NASA, по суті, проводить геологічну розвідку. Вона створить першу детальну карту металевого світу, що дозволить майбутнім поколінням планувати, мріяти і, можливо, одного дня діяти. Проте справжня цінність Психеї не вимірюється у доларах чи тоннах платини. Її справжня цінність у знаннях. У тому фундаментальному зрушенні перспективи, яке вона нам дає. Ми звикли думати про космос як про порожнечу, де зрідка трапляються кам'яні чи газові кулі. Психея ж показує, що Всесвіт набагато різноманітніший і дивовижніший, ніж ми могли собі уявити.
Існують світи з металу. Можливо, десь існують світи з алмазів, світи, де йдуть залізні дощі, світи океанами з метану. Кожне таке відкриття розширює межі нашого розуміння. Воно нагадує нам, що ми лише на початку шляху. Зонд Psyche, що летить у темряві, це уособлення людської допитливості. Це той самий дух, що змусив наших предків вийти з печери, щоб подивитися на зорі. Той самий дух, що змусив Галілея навести телескоп на Юпітер, а Армстронга ступити на місяць. Ми вирушаємо до Психеї не за золотом. Ми вирушаємо туди за відповідями на одвічні питання: звідки ми прийшли? Як влаштований наш світ? Яке наше місце у цьому величезному, байдужому, але неймовірно прекрасному космосі? Подорож до мертвого серця давно загиблої планети може виявитися ключем до розуміння нашого власного живого світу.
І коли перші дані з орбіти Психеї досягнуть Землі, ми, можливо, зрозуміємо, що найбільший скарб, який вона приховує, це нове знання про нас самих. Це ще один фрагмент у величній мозаїці Всесвіту, який ми тільки-тільки починаємо складати. І цей шматочок, як виявилося, зроблений з чистого металу.